А от якщо вже болить спина, які можуть бути покрокові дії? Вже прям ух її взяло.
Угу. Ну, тут питання, якщо це прямо от гострий, гострий, гострий біль, от виник він різко, то, звичайно, в першу чергу я все ж таки проконсультувався з фахівцем, тому що саме він може визначити, що це за характер болю, хоча за стати-, за статистикою ми знаємо, що в більшості випадків а це є неспецифічний біль в попереку, і він має сприятливий прогноз, але пацієнт цього не знає, в першу чергу. По-друге, якщо людина звертається до фахівця, то тоді а, можна на ранніх етапах а, зрозуміти, що це за біль, по-перше. По-друге, виявити фактори ризику, наскільки висока ймовірність того, що цей біль а, переросте в хронічний біль. Тому що насправді проблема зараз в світі а, стосується саме хронічного болю, а кожна людина хоч раз в житті стикається з болем. Тобто, ну, там вісімдесят три відсотки є така статистика, і от двадцять три люд-, двадцять три відсотки людей в світі страждають від хронічного болю, і там біля дванадцяти відсотків є непрацездатними з цього приводу. От у нас була а, цікава статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я, а яка кількість людей потребує реабілітації в світі, там бу-, було більше двох мільярдів, і коли ми дивилися на статистику, то на першому місці знаходиться захворювання опорно-рухового апарату, а серед цих захворювань це є біль в попереку, потім іде біль в шиї. Тому, а, якщо це гострий біль, звичайно, звернутися до, до фахівця, щоб проконсультуватися, а, з цього приводу. Він надасть вам рекомендації, як себе вести далі, що необхідно робити, чи потрібно тут якесь додаткове лікування, чи достатньо просто о, певних рекомендацій, там рекомендацій заняття спортом, наприклад, так, в майбутнє. Коли є гострий біль, на цьому етапі ми рекомендуємо пацієнтам більше рухатися, не засиджуватися в певних положеннях, а вони також уникати тих рухів, які провокують біль, але ніякому випадку не лежати, тому що це навпаки збільшує час, а, відновлення. І можемо дати рекомендації по певним легким вправам, які також дозволять, а, зменшувати біль і, а, швидше відновитися. Але найголовніше на цьому етапі це є такий освітній компонент, для того, щоб людині пояснити, що це за характер болю, що очікувати, як він може собі дом-, допомогти сам, як ми можемо допомогти цій людині. Другий характер болю – це коли біль, а, ну, такий, можливо, періодичного характеру, там, постійно, скажімо так, коли пацієнт відчуває біль, а, після робочого дня, коли довгий час посидить. В принципі, це не є ознакою чогось також серйозного поганого. Цей біль, швидше за все, пов'язаний з а, тим навантаженням, яке отримує поперек у пацієнта. Але я так би також би звернувся, рад-, радив звернутися до фахівця, тому що дуже часто потім у цих пацієнтів виникає, а, такий гострий біль, і враховуючи, що ці симптоми поступово, а, вони можуть наростати, з таким болем, можливо, трошки більше необхідно буде часу, для того, щоб відновитися. Тобто, на мою думку, головна задача фахівця, коли пацієнт звертається до нього з скаргами, чи то гострий біль, чи то, можливо, біль, який триває там деякий час, це є визначення, що це за біль, ну, відповідно, це гострий, після гострий хронічний біль. Далі визначення ризиків виникнення болю. А третій момент – це є визначення того, чи наскільки мобільний, можливо, хребет, так, наскільки сильні м'язи. Після цього можна дати якісь рекомендації для того, щоб а, зменшити ризик а, прогресування цих симптомів в майбутньому. Тому одразу, тобто я б рекомендував звернутися, хоча б проконсультуватися, що робити далі.
Давай розбиратися з термінами. Звернутися до фахівця. В нас же більша частина населення, коли починає боліти поперек, ідуть куди? До масажиста.
Угу.
Коли ми кажемо звернутися до фахівця, моє питання, чи це звернутися до масажиста, чи це до когось іншого? І взагалі хто повинен займатися нашими попереками або просто спиною?
Угу. Ну, якщо ми будемо брати світову практику, то, звичайно, що болем в попереку займаються саме фізичні терапевти. Тобто вони вирішують це питання, тому що, в принципі, ця проблема не є досить складною, а у нас такими фахівцями можуть бути неврологи, ортопеди, але я надіюся, що все ж таки більше акцент буде зміщуватися в сторону сімейної медицини, коли сімейний лікар може оглянути цього, цього пацієнта. Знову ж таки, в світі є критерії оцінки а, таких пацієнтів, є певний алгоритм для а, первинної ланки. Задача дуже проста. Перше, це є виключення серйозних патологій, це менше, ну, десь біля одного відсотка. Потім це є виключення або підтвердження а, корінцевого болю або радикулопатії, про неї ми будемо ще говорити сьогодні. І друге, це от якраз таки визначення того неспецифічного болю в попереку. І після цього пацієнт може отримувати медикаментозне лікування, якщо воно необхідно для цього пацієнта, і далі відправляти до фізичного терапевта, і вже фізичний терапевт буде вирішувати, які методи необхідно для цього пацієнта. У нас, звичайно, з цим складніше, тому що у нас народ і до масажистів звертається, і до інших фахівців. І тут, мабуть, питання в тому, що більшість людей, вони просто цікавляться, шукають контакти серед своїх знайомих, хто допоміг їм, можливо, в цьому питанні. Не завжди люди йдуть в лікарню. А якщо йдуть, то також вони цікавляться певними фахівцями, які можуть допомогти. І тут, знаєте, у нас проблема в цьому плані, тому що не кожен фахівець може дати правильні рекомендації з, з терапії болю в попереку. Це може бути надмірна якась візуалізація, ем ер те, рентген, яке не потрібно. Це можуть бути які, можуть бути якісь медикаментозні методи терапії, які також не потрібні. Це можуть бути якісь пасивні методи терапії, яких багато також не потрібно. Тобто вони потрібні, але в певній кількості. Це не може бути десять-двадцять процедур. Проблема знайти саме того фахівця, який дотримується, а, сучасних підходів, а, принципів доказової практики. Ну от пацієнти України якраз таки допомагають цьому питанню шукати тих фахівців, які займаються. От. Наша, я просто від себе скажу, що фізична терапія, вона розвивається, і насправді фізичні вправи – це є найефективнішим інструментом в терапії болю. Тому де б ви не проконсультувалися, у сімейного лікаря, у невролога, у ортопеда, я вам рекомендую також після цього знайти фізичного терапевта, який вам зможе, а, допомогти, а, в немедикаментозному лікуванні цієї проблеми.
А чи є якийсь <clears throat> стандартний комплекс вправ? Бо м, нам багато пишуть: постояв довго, болить поперек, чи сидяча офісна робота, болить поперек. От щось те, що плюс-мінус для всіх, може якісь вправи, може рекомендації.
Дивіться, тут, е, треба розділяти гострий біль, ну і біль, який виникає у людини періодично. Коли гострий біль, то ми, як фахівці, ми можемо використовувати різні вправи, і ми в першу чергу будемо відштовхуватися від симптомів. Є навіть певні класифікації вправ, підходів, які ми використовуємо. Ми враховуємо симптоми, які виникають. Тобто пацієнт каже, що у мене болить спина, коли я до, коли я сижу, або коли я згинаюся, і мені легше, коли я навпаки стою або ходжу. Я розумію, що розгинання в попереку позитивно буде впливати на біль цього пацієнта. І тоді я можу пробувати вправи, наприклад, на розгинання. Якщо вони позитивно будуть впливати на цей біль, окей, в гострому, на гострому етапі пацієнт буде використовувати ці вправи. Але такі вправи можуть, навпаки, викликати біль у пацієнта. І тоді буду їх змінювати, я буду давати протилежні вправи, які направлені на згинання в попереку. Або пацієнт каже, що у мене постійно болить біль, коли я стою, хожу, але мені легше, коли я сідаю чи нахиляюсь. Я розумію, що тут мені необхідно обрати напрямок, який пов'язаний зі згинанням попереку. Тобто на гострому етапі все ж таки ми маємо розуміти, який тип вправ допомагає пацієнту, а які не допомагають. Звичайно, що онлайн можна дати рекомендації, там, спробуйте ось такі вправи, спробуйте ось такі вправи, можливо, вони допоможуть. От тому в гострому е, періоді універсальних вправ все ж таки немає. Тобто ми маємо е, точно визначити, що це за біль, і вже відштовхуючись від симптоматики, підібрати ті вправи, які на даному етапі будуть ефективними. Що казати про довготривалий етап, то, в принципі, е, я вже казав, що для того, щоб зменшити біль, е, можуть підійти різні варіанти вправ, різні варіанти фізичних навантажень. Єдине, ми маємо враховувати рівень фізичної підготовки людини, тобто їй необхідно ці вправи давати поступово. В цілому, якщо ми подивимося, подивимося на дослідження, то рекомендують вправи, які направлені на збільшення сили, це є ті ж м'язи кора або специфічна активація м'язів живота, це багатороздільний м'яз, це такий поперечний м'яз живота. Далі йога, пілатес, хода, велосипед, тобто в довготрив-, на довготривалому етапі ось цей, а, навантаження, воно завжди буде зменшувати виникнення болю в майбутньому. Відповідь така: в гострому етапі все ж таки а, ви маєте продовжувати рухатися, уникати тих рухів, які провокують біль, і бажано все ж таки звернутися до фахівця. Тобто, хоча я розумію, що ви можете подивитися якісь ролики в YouTube, спробувати їх, і вам може допомогти. І якщо прям вам от зле-зле, і ви не можете добратися ні до якого фахівця і нема кому подзвонити, ви тоді можете відштовхуватися від того, що ті вправи, які дозволяють вам, а, зменшити біль, там, покращити амплітуду, ви можете їх пробувати використовувати. Те, що провокує біль, навпаки, ви їх ні в якому випадку не використовуєте. Це в гострому періоді.
Тобто, підсумовуючи, чому я ставлю ці <clears throat> питання, нам в чат прилетіли дуже різні. Когось присутній боль в спині після тривалого стояння, питають, чи потрібне обстеження. Хтось каже, що мають періодично біль в попереку, здебільшого зранку після тривалої ходьби, або між лопаткою і хребтом після того, як тримали дитину в руках. Хтось взагалі питає, чи є якісь вправи. І чи правильно я зрозуміла, щоб підсумувати таким, такою простою мовою, що якщо у вас не гострий біль, вас щось періодично там трошечки турбує, то е, збільшити фізичну активність, катайтесь на велосипеді, займайтеся йогою, пілатесом, чимось таким, що вам підходить і після чого вам краще. Якщо біль гострий, то просто краще звернутися до фахівця, який точно визначить, що з вами і що вам підходить, і відкоригує. Чи правильно?
Трошки, трошки уточню, тому що я мав на увазі, які вправи можемо рекомендувати на різних етапах, гострому, довготривалому. Тут же все ж таки, якщо мова йде про біль, який вже турбує тривалий час, там от пацієнт постійно відчуває біль в попереку під час ходи або під час стояння, під час стояння. Окей, тут, можливо, і підійдуть вправи на флексію в попереку, так, на укріплення м'язів живота, але в цілому, враховуючи, що цей біль вже довгий час, все ж таки попередньо краще про-, проконсультуватися з фахівцем, теж фізичним терапевтом. До мене пацієнти дуже часто приходять з, з ось такими скаргами. Ну і повірте, дуже багатьом я допомагаю за рахунок того, що просто показую три-чотири вправи, даю рекомендації, як себе вести надалі, от і далі пацієнт починає а, займатися. І у нас два шляхи. Якщо йому це допомагає, якщо він у нас відповідальний, якщо він це виконує систематично, окей, він може використ-, він може справитися сам, я йому даю інструменти. Якщо він цього не може, він починає займатися, ходити там до нас в центр. Ну, або якщо я бачу, що цьому пацієнту необхідно хоча б п'ять-десять сеансів пройти, позайматися, тому що він некоректно виконує вправи, він взагалі не відчуває своє тіло, то тоді необхідно деякий час, і це хороша інвестиція в себе, тому що під час ем, таких занять, там десять сеансів пацієнт пройшов, позаймався в залі, але він вже отримує інструмент, як працювати зі своєю спиною, як боротися з болем, як протидіяти йому, як зменшити ризик. Тому відповідь трошки ось така, з уточненням.
Тобто, коли питали, чи варто проходити додаткове обстеження, то варто просто дійти до фізичного терапевта.
До фахівця, да. Тобто, якщо мова йде про ем ер
Так, так. Не масажиста, почуйте. Фахівець – це не масажист в цьому, в цьому разі.
Е, так, е, якщо мова йде про додаткове обстеження і мається на увазі ем ер те і рентген, то воно взагалі не потрібно в більшості випадків. Тобто воно вам нічого не дасть. Я вам вже казав, що в більшості випадків ми маємо неспецифічний біль, і на ем ер те ми можемо побачити різні зміни, там диску, ми можемо побачити змінені хребці, суглоби, але насправді немає чіткої кореляції зв'язку з цими змінами і болем. Дуже багато досліджень було цікавих, там, здається, по шиї двадцятирічне дослідження було, і от з двадцять років тому, це не зараз, це трошки було вже раніше це дослідження, зробили ем ер те групі людей, там біля трьохсот, здається, учасників, і протягом двадцяти років вони спостерігали, які зміни відбуваються в шийному відділі, і вони хотіли зрозуміти, як ці зміни пов'язані з виникненням болю в шиї. Вони побачили, що а, взагалі ніякого зв'язку немає з наскільки сильно змінюються а, диски, хребці, суглоби, а, не було кореляції з болем. Тобто одні пацієнти могли мати там прям жахливу шию на ем ер те, але при тому їх нічого не турбує. Інші мали там прекрасний знімок, але вони страждали від болю. Єдиний зв'язок це був з корінцевим болем, коли диск або суглоб уже подразнював нерв, і це викликало біль. Тобто єдиний зв'язок, тобто все інше не мало зв'язку. Тому не рекомендується ем ер те в більшості випадків. ем ер те може рекомендуватися в тому випадку, якщо у пацієнта є ознаки серйозних патологій, так звані червоні прапорці. І друге, це коли лікування протягом шести тижнів, знову ж таки, зауважити, доказові методи не дають результату, то тоді вже рекомендується зробити для того, щоб виключити, можливо, якісь більш серйозні проблеми.
А взагалі ви у себе одні, ваш біль, якщо він і повторюється, він є для вас унікальним, і це про якість вашого життя. Якщо кожен день чи періодично вам погано і дискомфортно, дійдіть один раз до фахівця, фізичного терапевта, і дізнайтеся, що саме з вами, що може допомогти саме вам. Це вирішить проблему замість такої народної творчості.